Слава Ісусу Христу! Велика ласка і дари за молитвами отця Олега. Неодноразово дякувала, може Боже, тобі не так подякувала, якби і належалось, бо, напевно, не може ніхто так віддячити Богу, як належно. Хотіла подякувати, вже неодноразово зцілювалась я і багато людей чудес мали за молитвами. І мала такий випадок, горло боліло. Ну і сюди не піду, бо не хочу, щоб людям нести і щоб священник не набрався. І лікарство, яке багато таке пила від горла, і з новокаїном через дві години завжди, воно затерпне на дві години і далі болить. І цілий тиждень думаю, щось воно не те, бо горло один септефрил вип'ю, півтора доби добу болить більше. Мене не боліло, це цілий тиждень і не перестає боліти. І тоді дзвонить мені мама, та йди до отця Олега. Думаю, беру я таблетку, щоб не боліло в той час, та йду. <laughs> Взяла би, думаю, тут пов'язку, так буду ще більше жахатися. Ну, на святому місці щось в мене така думка минула, воно не повинно передаватися на другому. І прийшла на молитву. Коли йшла на молитву, то глотала слину і так за ковтком чула, що сильна біль була. Спеціально, щоб знати, як після молитви буде. Після молитви йду я, вже ковтаю, воно не так сильно болить, лагідно. З церкви виходжу, перестало горло боліти. Ну, думаю, чого ж я з перших днів не пішла, але так запустила, що воно так надовго, на славу Божу, і дякую дуже Богові і всім святим, до кого ти звертається в молитву. Але я хотіла ще чого додати, що не тільки, напевно, та молитва, бо я ще дала на служби і на приватні молитви, щоб отець молився з восьмої до дванадцятої. Що служба Божа, кажуть, найвартніша, але чомусь на службах не звільняється людина від, як я вже маю на собі на прикладах різних, за якихось причин, як іду. А іменно на цій молитві, що отець Олег молиться, то тоді бачиш результат зцілення. Дякую Господу Богу і отцю Олегу, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.